Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали, під Крутами всі, як герої.
Події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року живуть в душі українського народу і сьогодні ятрять його серце. Тож давайте повернемось в ті дні, перегорнемо ще одну сторінку нашої історії та усвідомимо суть трагедії, ім'я якої Крути, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Сива давнина – це інші люди, інша свідомість, інші погляди, інше покоління. Та чи зрозуміємо ми їх? Їх страждання, біль, надії? Адже все, що відбувалося, це було сто п'ять років тому. Та у них з нами, на жаль, на сьогодні дуже багато спільного.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула та пробудила всю Україну. У цей день жменька відданих своїй батьківщині юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України.
А що було під Крутами? Хто були ті молоді завзятці? На яку вічну перемогу вони сподівалися, ідучи в бій? Чи вони вірили в перемогу? Чи сподівалися на свої власні сили? Чи, можливо, то були підготовлені козаки? Ні. Ні. Це були гімназисти та молоді студенти, які не мали елементарної військової підготовки і ніколи не тримали у своїх руках зброю. Найстаршому було двадцять один, молодшим від шістнадцяти до чотирнадцяти років. триста юних українців, цвіт тодішньої української нації, поклали голови у бою під Крутами, захищаючи Українську Народну Республіку, свою святу землю.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада на чолі з Леніним не хотіла віддавати Україну і не визнавала її незалежності. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє чотирьохтисячне військо під проводом лівого есера Муравйова на Київ.
Що юнаки, що майже діти, а навкруги і смерть, і кров. Навколо Смерть перебити. Йде на Київ Муравйов. Поклін його не перебити. Та рано тішитись, кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Що там, що вперше з рушницею йти, що там, що тому п'ятнадцять. Так хороше вам на ворога йти, співом гучним захлинатись. Хай вам вітри вибігають на шлях, просять вернути, оголосять, щоб наша доля лунає в полях, щоб краще у світі жилося.
тридцять п'ять забрано у полон, двадцять сім здорових і вісім поранених. Довго й жорстоко катували їх, та не впали на коліна, не просили пощади і помилування. Мужньо зустріли вирок. Поранених відправити до Харкова, розстріляти. Наближалася страшна хвилина для засуджених. Один починає, всі інші підхоплюють. Ще не вмерла Україна. І вже лежать тіла юнаків на снігу, политому їхньою кров'ю. сто п'ять років тому триста юних українців пішло у безсмертя. Юнаки-герої показали приклад мужності, відданості і незборимості духу. На жаль, до нашого часу збереглися тільки імена тих, хто був похований на Аскольдовій могилі.
Сотник Андрій Омельченко, Володимир Сінько, Люка Дмитренко, Микола Лисюк, Олександр Дубовий, Андрій, Бушко Бужинський, Ізабел Курек, Олександр Шерстюк, Головощук, Чижій, Кирик, Андрій Соколовський, Микола Колоскан, Євген Татарський, Гнат Кенич.
Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті та справах наступних поколінь. Тож шануймо пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
дев'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва приїхав сумний поїзд. Убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі, на аристократичному кладовищі у центрі Києва. Увічненням цього є відома поезія Павла Тичини «Пам'ять тридцяти».
На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зазнався воїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Пам'ять про Крути – це безумовно про героїзм. Героїзм молодих та мужніх юнаків, які вступили в бій з одвічним ворогом. Їх було в рази менше, та це не завадило їм виборювати незалежність та цілісність нашої держави. Вони загинули, але їхня сила та міць назавжди залишаться в наших серцях. І сьогодні, як ніколи, приклад їхньої незламності допомагає нам у боротьбі за право на життя. Вшановуючи пам'ять героїв, ми робимо ще один крок до своєї перемоги. Знаючи минуле, ми застерігаємо своє майбутнє.
Тих, чий подвиг ми згадуємо сьогодні, героїв Крут, наші сучасники вже назвали першими кіборгами. Лише кілька років тому ми вшановували пам'ять кіборгів-захисників Донецького аеропорту, які стали символом незламності духу, мужності та героїзму, і які в нерівних умовах до останнього відстоювали свою вірність Україні. Таку саме жертовність майже за сто років перед цим продемонстрували кількасот молодих хлопців, студентів та курсантів-добровольців, які віддали своє життя за батьківщину, її майбутнє і можливість для нас з вами сьогодні жити у суверенній і незалежній державі. Тому ця сміливість та жертовність учасників бою зробила їх прикладом для наших сучасних Збройних сил України, які на сьогоднішній день мужньо відстоюють нашу святу землю.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.